В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вельми шановні, дорогі, високодостойні Степане і Марія. Дорогі батьки, прошу підійти сюди до своїх дітей. Романе, Мирославу, станьте там з тамтої сторони собі. Мар'яне, Ірино, з тої сторони, дорогі батьки. Вас також хочу привітати, бо для вас сьогодні немаловажний день, особливо для вас, Романе і Мирослава, бо вони вже пережили один такий день, а у вас то вперше в життю. І це такий той час, такий неспокійний в вашому серці, такий затривожений, переживаючий, що не можемо собі навіть усвідомити, збагнути, що то ми вже благословляємо наших дітей на спільне подружнє життя. Романа і Мирослава, Мар'яни і Ірина, ви вже другу свою донечку видаєте. Я не можу собі згадати так в добрій пам'яті, коли то ви прийшли сюди.
Ми в 94-му році.
В 94-му році. А ви в якому? В 97-му. Вони вже пізніше, але хоч вони вже вас випередили, бо вже другу дочку видали. Ну і ваша.
Ну, якби в нас була дочка, можливо, і ми випередили.
А так, а в них я був би син. То що то означає, Степане, Марія? Ото маєте дім хоча б з одного внука, так, а вам якби ще дочку старшу туди, внучку їм і для себе народити, щоб вони такі ще молоді, ще би могли самі бавити своїх дітей. І нехай вони ваших дітей бавлять, нехай своїх онуків. І я також, навіть мені не віриться, не це, що я їх колись вінував, їх благословляв, а сьогодні вже ваших дітей. Степане і Марія. І навіть в тому фелоні їх благословляв. І вас, не знаю, чи дочекаються ваших онуків ще благословити, то не знаю. Але не так то є важно. Так то є важно, що я маю таку ласку Бога і вас сьогодні благословити на спільне, подружнє, сімейне, родинне життя. В сьогоднішньому святому Євангелії В літургійному Євангелії йшлося про віру не цього розслабленого, хворого, про якого святе Євангеліє навіть і не оповідає, хто він був, звідки він був, що він був, не оповідає, але оповідає те, що він був грішний. І за про віру тих, які переживали за нього, які принесли його до Христа, Господь Бог змилувався над тим хворим. За віру тих, хто принесли. Я хочу сьогодні сказати за віру ваших батьків, які вас не розслаблені привели до Божого храму, але у вірі, їхній вірі, у вірі їхніх батьків. Привели вас сьогодні, щоб ви також творили ту спільноту тої стійкої, кріпкої, непохитної віри, якої Господь Бог вимагається, якого вимагає від нас і буде від вас вимагати, Степане і Марія. І дай вам Боже колись також дочекатися, як ваші тато з мамою, які вас породили, виховали, дали вам життя від Бога. Бог їм дарував вас. І вони вас породили, вони вас виховали, вони прищепили вам любов до віри, до церкви. Бо хочу сказати, що не є ви ті молодята, що десь тільки прийдуть на вінчання ще перед шлюбні науки, а там і Бог забув про них, а вони найбільше про Бога. Ви ті, що народилися в тих практикуючих родинах і виховувалися в тій вірі, в любові, в якій зростали, бо знаю дуже добре ваші родини, Цісовських, родини Глюзів. Ось це там, де кувалася віра, там, де віра передавалася з покоління в покоління, там, де передавалася віра і народові, а також і тим всім членам церковної громади. Тому вливайтеся, Степане і Марія, у ту церковну громаду, працюйте, трудіться, а над це моліться і збагачуйтеся вірою і добрими ділами, щоб ви могли собі заробити дивідендів, завдатків колись перед престолом Всевишнього. Щоби не надармо ви сьогодні прийшли і цей великий дар, ласку, вінчання, ту святу тайну, про яку каже святий апостол Павло в посланні до Ефесян, що вона є свята і вона є така велика свята, що рівняється тайне заручин Христа з церквою. Тому дорожіть цією тайною, плекайтеся в цій тайні, збагачуйтеся в цій тайні, працюйте, а над усе моліться, народжуйте в тій тайні, як ви чули сьогодні, з дозволу благословення церкви Ісуса Христа, який вас благословляє на те, щоб ви володіли цією землею, користувалися з тих дібр, які Господь Бог нам дарував, народжували тут дітей, виховували тих дітей, благословляли цих дітей, прищеплювали їм любов до церкви, до віри, до свого народу. Це буде найбільший завдаток колись вашого заробітку, коли прийдете перед Богом і скажете: Боже, ось не ми, а діти наші, з якими ми прийшли, які там ми залишили в тому світі, на тій землі, які маємо впевненість, що вони прийдуть разом з нами до Тебе, щоб отримати нагороду в Царстві Божому. Не закопайте його, Степане і Марія, а примножте його. А найперше примножте вашою палкою любов'ю і коханням один до одного. Бо так Степан ті стежки протоптав до тебе, Марія, що годі було ради дати батькам. І ось та стежка сьогодні привела вас до церкви, привела вас до тої святині чудотворної, привела вас, що ви поклали свої правиці і в присутності ваших батьків, ваших рідних і близьких склали цю клятву, присягу на цій святій Євангелії. Будьте також вірні й достойні і вашим попередникам ваших батьків, дідові і бабі, твоїх, Марія, з одної і другої сторони, Олегові, Ірині, Любі, Романові, вашим дідові з бабою, твоїй, Степанку, бабці, яка тут сьогодні сама, ось, але вона є. Також дочекалася того, приїхала з далекої дороги, щоби тут сьогодні на тій урочистості бути і бути очевидцями того, що вони і своїх онуків вже благословляють. Цініть це і будьте їм вдячні за ваших батьків, яких і вони виховали, породили, і вашим батькам, які дали вам життя. Клоніться їм низенько, думаю, Степане, Ірино, що не треба вас сьогодні заставляти, бо ця традиція, вона збереглася в ваших родинах, що від сьогодні, Степане, ти тих батьків, які породили тобі Марію, сьогодні назвеш не там Мар'ян Ростиславович, як Ірина Олегович, Ірина Романівна, але назвеш їх татом і мамою і подякуєш їм за це, що вони тобі породили, виховали тобі найдорожчу, кохану, любиму дружину Марію. Підійди їм і подякуй.
Також і ти, Марусю, будь також вдячна і тим батькам, яких від сьогоднішньої хвилини звернися до них і скажи: тату Романе, мамо Мирославу, і вам дякую за те, що ви породили мені вашого сина, який став мені сьогодні найдорожчим, найлюбимішим, найкоханішим мужем. І ви, дорогі батьки, пам'ятайте, що так воно склалося, так воно є, що сьогодні вони одному є найдорожчі, як ви. Таке життя наше, так як і ви були одне одному найдорожчі, Роман і Мирослав, Мар'яна і Ірина. Вони сьогодні одне одному є найдорожчі. Тому також і ви допомагайте їм. Бережіть їх, моліться, так як в тій сьогоднішній святій Євангелії. Тих четверо, що принесли цього розслабленого до Божого храму. І вас тепер вже четверо сватів, а діти ваші спільні, єдині, одні, неподільні, яких Бог з'єднав воєдино. Моліться і ви, щоб вони ніколи не впали в ту розслабленість на цій дорозі земного життя. Щоб і ви також колись могли перед Богом стати і сказати: Боже, ми породили, ми виховали тих дітей для Тебе і для неба. Пам'ятайте про це, Степане і Марія. Нехай вас Господь Бог щедро поблагословить. Нехай дарує вам Господь Бог безмежного щастя, радости, втіхи, багатства щасливої і благословенної долі на многі і благі літа.
Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі літа. Боже великий, просимо Тебе, благослови вас, благослови вас і сохрани вас. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі літа. Даруй вам, Боже, радість і щастя, радість і щастя, здоров'я, радості, миру і щастя. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі літа.
Так, тут підпис.